Всім привіт! І сьогодні ми з вами разом будемо в'язати ось такі дуже м'якенькі плюшеві резиночки, які були досить таки трендовими в минулому році, але я таки не дібралася до того, щоб їх для вас зв'язати. Майстер-клас насправді дуже простий, підійде навіть найбазовішим новачкам у в'язанні, і це дуже класний спосіб, щоб почати робити щось таке цікаве і приємне. Для того, щоб зв'язати таку резиночку, я використовувала досить таки великий гачок вісім міліметрів, тому що плюшева пряжа товста достатньо. І ось таку звичайну резиночку, але вона має бути дуже гарної якості і класно тягнутися. Тільки тоді у нас буде дуже класно виглядати все в результаті разом. Пряжу я купляла в АТБ, вона досить таки бюджетна, тому для новачків саме те, щоб просто потестувати, погратися. Ось так вона виглядає, коштувала, здається, щось шістдесят п'ять чи шістдесят вісім гривень за моточок. Для плюшевої пряжі це досить таки бюджетно, враховуючи, що тут аж сто метрів довжини. З одного такого моточка може вийти десь чотири або п'ять, можливо, резиночок. Я ще не тестувала, зв'язала тільки одну. Дивіться, сама ниточка досить таки м'яка і приємна. З чого починаємо? Знову ж таки кажу, я не професійна в'язальниця, я в'яжу так, як мені подобається, тому щоб не запарюватися, я просто прив'язую ниточку до резиночки і починаю з цього в'язати, щоб просто не думати, як її прифіксувати, нічого не розпускалося, все було зручно, тому робимо ось так. Далі, дивіться, ми заводимо гачечок всередину резиночки, зачіпляємо ниточку і витягаємо ось так наверх. Я думаю, що на відео зрозуміло. І просто ось так фіксуємо ще одною повітряною петелькою. Все, ми зафіксували з вами нашу першу петельку, з якої будемо в'язати далі. А, тепер наша задача ховати ось цей кінчик в нашій в'язці, тому крючечок ми заводимо завжди під нижню ниточку, бачите? Під ниточку і під резиночку. І знову ж таки оцю робочу нитку нашу витягаємо наверх. Дві петельки у нас на крючку, і обидві ми поєднуємо нашою робочою ниточкою. Так ми будемо обв'язувати всю резиночку ще досить таки довго. Показую ще раз. Дивіться, беремо крючечок, заводимо під низ, під ниточку і під резиночку. Далі захоплюємо робочу нитку, витягаємо нагору. І тепер ці дві ниточки, петелечки, які у нас на гачку, поєднуємо нашою робочою ниткою. Все. Так ми будемо обв'язувати всю нашу резиночку. Дивіться, наша задача, по-перше, сховати оцей кінчик, наскільки це можливо, щоб він у нас потім нам не заважав. Тобто ми його обв'язуємо завжди і тримаємо його ніби всередині нашого в'язання. І друга наша задача – це зберегти косичку рівненьку, тому ми завжди намагаємось не перекручувати ниточку, щоб потім ми могли пров'язувати наступний рядочок в наші петельки. Зараз покажу ближче, як це виглядає. Бачите, якщо трошечки ось так ми зберемо все в один ряд, у нас має утворюватися на горі, трошки можемо перекрутити.
Дивіться, ось така косичка. Це означає, що все виходить правильно, тому що в ці відсіки косички, скажімо так, ми будемо потім пров'язувати наш наступний рядочок, який буде утворювати ось ці гарнющі волани, які у нас були на резиночці. Тому, в принципі, далі в'яжемо таким чином. Ми обв'язуємо резиночку по колу. Єдиний момент, який важливо дуже нам з вами зробити, це в'язати дуже-дуже плотно ці е, петельки, які у нас утворюються на самій резиночці. Тому що, дивіться, ми е, майже до кінця вже обв'язали, але воно досить таки ріденько у нас зараз виглядає. Е, косичка у нас добра, все класно, але наша з вами задача зробити цих е, рядочків, стовпчиків на резиночці дуже-дуже багато. Тому, що ми з вами робимо? Ми тримаємо резиночку і просто стягуємо на ній наше в'язання в один край, скажімо так. Бачите, що я роблю на відео? Думаю, що там досить таки зрозуміло, що я роблю. Це потрібно для того, щоб, дивіться, коли ми будемо розтягувати нашу резиночку, у нас не було багато проплешин таких, щоб у нас не було видно нашу коричневу резиночку дуже сильно. І чим плотніше ось тут будуть рядочки, тим будуть більші наші волани, і тим менше буде видно нашу коричневу резиночку, ну або ту, яку ви візьмете для себе. Я в кінці покажу ще, на що це впливає. Е, ну, відповідно, покажу, як виглядає різний розмір воланчиків. Так, ми обв'язуємо до кінця. В принципі, я вам зараз трошки пришвидшу відео. Для того, щоб разом з вами обв'язати цю резиночку багато разів, я роблю те ж саме. Просто пров'язую такі стовпчики, потім підтягую, знову пров'язую стовпчики, знову підтягую і роблю так багато-багато разів. Чим більше ви хочете оцих воланчиків, чим плотніше ви хочете того, щоб у вас не було видно цієї коричневої резиночки, тим більше таких стовпчиків ви робите. Бачите, ми шукаємо проплешинки, дивимося, чи потрібно нам ще плотніше робити, підтягуємо, потім ще перевіряємо, ще підтягуємо і так робимо до кінця, поки ви не завершите в'язати стільки стовпчиків, скільки вам подобається. Тому я не рахую ці стовпчики, а просто в'яжу стільки, скільки мені подобається, чисто візуально. От, давайте можемо перевірити. Трошки витягуємо петельку, щоб вона не втратилась. Розсортуємо, скажімо так, більш-менш, щоб рівномірно у нас на резиночці розташовувались наші стовпчики. Так. І потім, відповідно, ми дивимося, чи достатньо нам, чи ні. Дивіться, я розтягую резиночку. І в мене ще лишаються такі невеличкі проплешинки. Ось ця ниточка, наш краєчок, видно його, до речі, потім приберемо. Так. От, бачите? Давайте ми одразу, напевно, з ним щось зробимо, бо він мене трохи роздражає. Я його або просто ось так ховаю в серединку, але е, кращим варіантом буде його потім підпалити, я вам покажу, як це зробити. Так, дивіться, у нас ще лишаються, бачите, ось такі проплешинки. Нам треба зробити так, щоб їх було набагато менше. Мені ще не подобається такий варіант, тому я повертаюся до в'язання, ще раз підтягую, повертаю наш гачечок назад.
І пров'язую ще декілька стовпчиків, щоб в мене була ще плотніша в'язка. Ви можете регулювати так, як вам подобається. Якщо вас не смущають ці проплешинки, ви можете не додавати стільки стовпчиків, можете лишити їх набагато менше. Але тоді враховуйте, що ваші воланчики оці, вони будуть менші за розміром. Чим менше цих стовпчиків, тим менше за розміром потім будуть ці воланчики. Мені подобається, коли вони величенькі, тому я роблю трошки більше стовпчиків завжди. Так, дов'язали ми необхідну нам кількість стовпчиків. Знову ж таки, трошечки ось так розтягую, щоб вони рівномірно розташовувались на резиночці. І подивлюсь, наскільки мені гарно виглядає. Бачите? Майже вже у нас немає проплешинок. Мені вже виглядає гарно. В принципі, вони десь можуть з'являтися, ви ж не будете настільки сильно розтягати її, коли будете на волосся чіпляти. Тому, в принципі, мені такої кількості стовпчиків достатньо. На першій я зробила ще більше, на цій, в принципі, думаю, що такої кількості нам буде достатньо. Бачите, виглядає вже гарно. Мені подобається, лишаємо так, і давайте тепер, напевно, заховаємо наш кінчик, бо він мені не подобається. Я просто з нього стягнула ось цю плюшеву частинку, бачите, вона дуже легко прибирається. І ось цю ниточку, на якій розташовується наша плюшева частинка, просто трошечки припалюю, так, щоб вона не розпускалась далі. Задуваємо обов'язково. Бажано не доводити до такого чорного прям стану. Але, в принципі, вона може потім без проблем сховатися під низом. Бачите, отак ми розтягуємо. І ми зав'язували наш кінчик в центр резиночки, тому він спокійно собі ховається туди в центр, і ми можемо його потім не бачити. Тому все дуже гарно виглядає, повертаємо гачечок і продовжуємо в'язання нашої резиночки. Так, перша наша задача тепер – це поєднати наші дві частинки в'язання. Бачите, у нас ось наш гачечок. Дивіться завжди, щоб він був, щоб у вас справа була та сторона, яку ви в'яжете, зліва та сторона, з якої ви починали. Бачите? Ми поєднуємо дві частинки в'язання, шукаємо наш найперший стовпчик, який ми в'язали. Бачите, ось ця петелька – це найперший наш стовпчик. І зверху нього у нас має бути косичка. Ось вона, бачите, дві половинки. Ми в цю петельку під обидві сторони косички вставляємо наш гачечок, витягаємо петельку нагору і обидві ці петельки поєднуємо між собою. Тобто першу вставляємо в другу. Все. Наші дві частинки в'язання поєднані. Тепер робимо одну петельку підйому. Я не роблю дві, мені подобається, коли більш плотніша в'язка йде на цих резиночках. І далі продовжуємо в'язати тепер стовпчиком з накидом, з одним. Дивіться, покажу вам, як це робиться. Ми розтягуємо трошки наше в'язання, для того, щоб ви класно побачили ось ці косички, в які вам потрібно буде вставляти наш гачечок. Бачите? Дуже чітко зрозуміло, куди нам вставляти. Робимо накид. І ось під обидві половинки нашої косички кожної ми пров'язуємо два стовпчики накидом в одну петельку. Дивіться, зробили накид, витягли у нас три петельки на гачечку, пров'язали перші дві і другі дві. Другий стовпчик з накидом ми робимо в ту ж саму петельку. Накид. Бачите, де у нас пров'язаний стовпчик?
Це наступна петелька, а нам потрібно в ту ж саму, в яку ми в'язали до цього. Ось. Шукаємо її, вдіваємо в неї гачечок і пров'язуємо в неї ж другий стовпчик з накидом. Через те, що ми в кожну петельку робимо одну таку добавочку, у нас і будуть далі формуватися наші волани. Покажу ще раз. Дивіться, от бачите, наступну знайшли таку косичку, під неї вставили гачечок в серединку, дві петельки на гачку. Продіваємо три петельки на гачку, поєднуємо перші дві, другі дві. Так само в цю ж, в цю ж косичку, не в наступну, а в цю ж, яку в'язали, бачите? Ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. І, в принципі, так далі ми будемо робити в кожну, кожну петельку, яка у нас, відповідно, утворилася в якості косички на нашій резиночці. В якийсь момент ви дов'яжете до того, що у вас буде ось таке скупчення косичок, бачите, незрозуміло, куди вставляти. Ми робимо те ж саме, що робили на початку. Просто розтягуємо наше в'язання, і нам стає чітко зрозуміло, куди вставляти наш крючечок, тому що косичка дуже класно вимальовується. Робимо накид, шукаємо ось так наступну петелечку і далі продовжуємо в'язати так, як в'язали і до цього. І коли ми вже пров'язуємо декілька так наших стовпчиків з накидом, у нас утворюються ось такі воланчики. Вони можуть бути з самого початку не дуже гарні, але вони дуже такі пластичні, скажімо так, і ми можемо вкладати їх пальчиками так, як нам подобається. Дивіться, ми просто робимо їх однакової довжини, просто пальчиками ось так викладаємо так, як нам подобається. Можна робити їх однаковими, можна робити їх хаотичними. Це вже ваша справа смаку. Просто викладаємо так, як нам подобається, і вони будуть виглядати як на тій першій резиночці, яку я вам показала. Бачите? Вже формується дуже гарненька картиночка, і так само на цій резиночці я робила і на першій, бачите? І ще хочу вам показати прикольний лайфхак для тих, хто все одно не розуміє, куди встромляти крючечок, якому важко це розуміти. Якщо ми дуже сильно розтягнемо ось так наше в'язання, то у нас, бачите, дуже чітко видно ось ці дірочки між нашими стовпчиками під кожною ланкою косички. Тобто нам дуже чітко буде видно, коли нам потрібно встромляти наш крючечок. Ось так ми розтягуємо, бачите? І ось в цю величезну, грубо кажучи, дірочку ми встромляємо наш крючечок. Зараз покажу на практиці. Накид робимо, розтягуємо. І ось все. Сюди ми встромляємо наш крючечок, витягаємо, пров'язуємо наш стовпчик з накидом. Так само другий накид, розтягуємо, бачите, де пров'язаний? Туди ж вставляємо крючечок і пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Так дуже просто визначати, куди нам встромляти наш крючечок, і в'язання йде легко. Чотири у нас лишилося ланочки. Давайте завершимо разом із вами. Пров'яжемо зараз ці чотири е, ланочки нашої косички, яка залишилася. В принципі, це і все. Резиночка дуже швидко в'яжеться, максимум півгодинки там на неї піде. Можливо, якщо ви перша будете її в'язати, у нас піде трошечки більше часу, поки ви розберетеся. Але насправді це дуже просте в'язання для новачків, підійде просто ідеально. Можете спробувати так потестувати себе в роботі. Я тестувала так себе в роботі з плюшевою пряжею. Я з нею ще ніколи до цього не працювала, тому мені було цікаво подивитися, як вона буде себе вести. В принципі, не скажу, що це найкраща пряжа в моєму житті, тому що це пряжа із АТБ, вона достатньо бюджетна, як ви бачите, вона трошки линяє, але за свої гроші більш ніж класна, для того більш ніж доступна, для того, щоб просто взяти її, погратися, потестувати. І насправді на самій резиночці не видно, що вона якась неякісна або якась недобра, тому що резиночка не досить линяє, тобто вона трошечки може сипатися, але цього не помітно в носці зовсім. Дивіться, ми дов'язали. У нас лишається, бачите, початок наших стовпчиків з накидом. Оця вільна петля, яку ми робили, і далі вже пішли наші стовпчики з накидом. Хтось поєднує в Я поєдную в другу, мені так більше подобається. Дивіться, ось сюди ми встромляємо крючечок, дві половинки нашої косички мають опинитися на гачку. Ось так. Є. Витягаємо нагору петельку з робочої нитки. І її ж встромляємо в ту, яка у нас лишилась на гачку. Все. По суті, наше в'язання завершено. Тепер, що ми робимо? Бажано відрізати ниточку і зав'язати нашу резиночку, закінчити наше в'язання, але, в принципі, ця пряжа, вона достатньо легко рветься і руками, тому що, ну, я зараз покажу, вона просто складається зі звичайної біленької тоненької ниточки, яка, відповідно, у нас просто покрита потім плюшевою пряжею. Тому я беру ось так, розриваю нашу ниточку і, відповідно, починаю завершувати наше в'язання. Просто витягаю робочу нитку, ось так розкриваючи петельку. Бачите? Витягла. І тепер нам цей кінчик потрібно трошечки підзатягнути і сховати, так, щоб його не було видно. Як я це роблю? Я це роблю інтуїтивно, <laughs> скажімо так. Просто беру нашу ниточку, яка у нас залишилася, і за пів петельки ось ці ховаю її гачечком. Дивіться, я зараз парочку покажу, десь за шість-сім напівпетельок я ось так ховаю. Дивіться, вставляю в напівпетельку коротше, гачечок, витягаю, перевертаю в'язання на іншу сторону, вставляю в якусь іншу напівпетельку. Ну, бажано, щоб вони йшли підряд, щоб це було гарно виглядало. Ось. І так ховаю далі, далі, далі. Десь за шість-сім напівпетельок ховаю тут, і потім переходжу на е, заховування в наші стовпчики, бо там більш плотна в'язка, і, в принципі, можна дуже класно сховати наш кінчик. Давайте зробимо з вами ще раз. Засовуємо гачечок, витягаємо і переходимо на наші стовпчики. Це потрібно для того, щоб просто потім наш кінчик у нас нікуди не дівся і наша резиночка не розпустилася. Тут просто далі ваша фантазія, коли ви, куди ви зможете встромити гачечок, туди і ховаємо нашу ниточку. Бажано єдиний момент, щоб на крючечку була одна напівпетелька. Бачите, щоб не було там дуже багато якогось жмут якийсь ви надягли на крючечок і просто продягали через нього ниточку. Просто куди виходить встромити, бачите, одна петелька на гачечку, в неї протягаємо наш кінчик. І так само робимо до кінця, поки у вас буде до самої резиночки, поки він не дійде. Інколи дуже важко знайти якусь петельку, в яку він вставляється, тому типу просто шукаємо ту, в яку у вас вийде встромити гачечок. Так, нехай це буде останнє.
Продягаємо, не до кінця витягаємо. І ось цей кінчик в серединку нашої петельки, бачите? Ось цей кінчик в серединку нашої петельки продягаємо. Це потрібно, щоб зафіксувати наш кінчик, і він нікуди у нас не дівся. Ось так. Затягуємо більш плотно. А, так. І тепер просто я знімаю плюшеву частинку з нашої білої ниточки. Зараз покажу, дивіться, ось так. Вона дуже легко відривається. Ну, бо це просто біла ниточка, яка покрита плюшевою частинкою. Так. І тепер нам цей кінчик також потрібно припалити. Для цього також залишки плюшевої, бачите, знімаємо пряжі. І як ми робили тоді, припалюємо нашу ниточку. Тільки зараз робимо більш обережно, щоб у нас такої чорної штучки не утворилося. Потихеньку, потихеньку просто приплавляємо, для того, щоб просто не розпустилося далі наше в'язання. Все, готово. Тепер цей кінчик у нас зовсім взагалі не видно, бачите? А ось цей нижній ми можемо просто заховати всерединку, як робила до цього. Просто розтягуємо трошки наше в'язання і ховаємо його всерединку. Можна просто зробити трошки охайніше, не буде взагалі такої чорної штуки і її не буде видно. Але і так, в принципі, бачите, все окей. Останнє, що нам лишається зробити, це тепер ось ці наші, бачите, воланчики, не знаю, як називати, як, як хочете, просто зробити їх більш охайнішими, виклавши ручками їх однакової довжини. Мені подобається, коли вони однакові, так виглядає максимально охайно, тому я просто беру ось так вручну і складаю їх так, як мені подобається. Вони на цій резиночці будуть трошки менші по висоті, ніж на попередній, тому що я тут зв'язала менше рядочків в центрі, я вам показувала. І ось так наша резиночка виглядає у фіналі. Бачите? Досить таки охайно. Ми просто можемо поправляти все, що нам не подобається. Вона досить таки гнучка в цьому плані. Просто викладаємо наші поворотики ось як нам подобається, і вона виглядає досить таки красиво. Можете робити їх хаотичними, можете робити рівними, як я, це вже справа смаку. Ось так вона виглядає, коли ви розтягаєте. Бачите, ось ця права у мене трошки плотніша йде, трошки більші ці поворотики, ліва трошки менш плотна, менші по розміру ці наші воланчики. Це залежить від того, скільки рядочків ви ось тут в центрі резиночки пров'язали. Чим більше, тим більше будуть повороти ваші ось цих воланчиків. Все. Дуже красиво воно виглядає, дуже проста у використанні, дуже проста у створенні. Ось тут кількість рядочків. Чим більше, тим більші по висоті у нас будуть з вами ось ці повороти. Думаю, що, в принципі, помітно, більш-менш про що я кажу. Сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Сподіваюся, що резиночка вам також сподобалася. Якщо будете пробувати в'язати по моєму майстер-класу, пишіть в коментарях. І якщо також знайдете цю пряжу в АТБ, фоткайте або пишіть мені, яких кольорів ви знайшли у себе у місті, тому що, в принципі, її тільки не завезли, це новиночка. І вона є, здається, в блакитному, зеленому, жовтому, розовому і ось такому бежевому кольорі, як у мене. Всім дякую за увагу і всім пока!